Так, підписник. Так, ну що ж, именно, я знов именно тут, да, як я вам казав, именно пройшло вже 10 минут, коротше. Це вже именно буде, так скажем, друга часть именно. Щоб ви понімали, це друга часть именно буде. По того, як я знімаю Pro Tanki онлайн именно. Да, я вам і казав, підписники, що воно 10 минут буде йти, да, то от воно і 10 минут і пройшло. Тепер це вже друга часть именно буде йти. В общем, але як именно зробити так именно, щоб воно відео довше йшло именно, бо цього я не знаю, блін. Ну там вроде як кажуть, що там мені треба вроде як заплатити, вроде як, чи щось типу цього, в общем, підписники, то можете от написати мені в коментарях именно, от що мені от зробити, именно, чи мені дійсно заплатити, чи я не знаю. От. Так, о, голд, кстати, голд. Так, а от тільки де він от упаде, я от не знаю. Так, давай. Блін, от сучари. Так, ну що ж. Так, де ж ти, голдік, упадеш? Тут, а чи тут? Так, ждем, ждем. Давай, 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 давай. Так, ну він десь тут, якщо що, десь паде. Так, десь тут, десь тут. Ну, знаю, що десь тут, то це точно. Опа! Опа, опа, опа. Нет, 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 сука! Падло, скотина! Вот пидора! Сука! Пидорас! Пиздец. Пиздец. Ой. Я ебу, бля. Так, а, блін, це свій, господи. Що я по своєму пуляю. Так. Давай, ну, ну, ну. О, так, хорошо мені зарахувалось. Це прям от дуже-дуже добре, що мені засчиталось. Прям, от прям це дуже хорошо. Що мені засчиталось.
Да, це прямо дуже хорошо, що мені засчиталось. Прям. Давай, давай, оцього. Оп, мінус. Блін. А ну-ка оцього. Ну, давай. Так, не дайте йому йти. Блін. От сучара. Так, ну його вже там, походу, грохнули. Так. Сюди йди, сучара. От сучара. От блін. Ну, щас ось попробую так. Цього давай. Мені треба цього загасити. Куру таку. Так, интересно. 44. Угу. Блін, ну це все одно якби. Це дуже мало ще поки. Це я ще навіть і то, щоб ви понімали, підписники, не. Давай. Оцього, цього. Гаси. Давай, гаси. Так, оцього гасим. Давай. Ну, ну. О, хорош. Так, є. Ага. Блін. Ага. Так. Ну я щас буду, мабуть, того. Ой. Ой, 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 тихо. Не надо нам перевертатися. На бок, як казав той, не надо. Нам цього нахер не надо. Давай, умри. Так, ну короче. Все. Так, ну короче. Ну, давай, умри, умри. Пизді. Як казав такий. Тура-тура-тура-тура-тура. Пум. Да. Як казав такий. Тара-тара-тара-тара. Ну, короче, ладно.
Так. От сучара. Так, ну я предлагаю сейчас ось знову все. Їх все-таки гасити, блін, бо. Блін, я так хочу ж виконати цю заданку кляту, будь ти неладна. Так. Так, я не знаю. Ні, мабуть, не мені це засчиталося. Ну, мені треба все одно цей опит якось, не знаю, ну набити його. Набери минуту. Так, ось цього, наприклад, гасимо. Ну, є! Хорош. Хорош. Угу. 47. Я тільки 47 тільки вбив. Так, ну. А ну, давай цього, наприклад, загасимо. Так. Ай, блін, не мені засчиталося, сучара. Так. Ні-ні-ні. Оцього, мабуть, гасим. Блін. Я не знаю, мабуть, так. Оп, мінус, хорош. Так, я не знаю, чи я її получу, цю премку, чи ні. Якщо я наб'ю опит, то це да, то получу. І виконаю. Так. Так, ну 628. Вже, кстати. Ну, кстати, вже непогано доволі. Продовжуємо далі. Так, зараз ось знову виходимо. Так, я не знаю, я би лучше би. Ну, блін, ну Хантер, я не знаю, якби це мене. Якби це хоча б вікінг був би. Блін, не знаю, не мені, мабуть, засчиталося. Блін, дарма я тільки пуляю. Щас ось у цього, наприклад, попробую вбити. Давай, давай, ну, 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 ну. Ну, мабуть, наверно, не мені засчиталось. 647. Ну, блін, ну це то я, допустим, може там і наб'ю, але. Допустим, я може там цей і наб'ю, але. Допустим, може я і наб'ю, але. Ну там мені 647, я ж кажу, я можу то тільки одне, може ще встигну виконати, але. Так, ось от, наприклад, оцього. Угу, понятно, не мені засчиталося. Ідемо далі.
Це я і так, що я гашу їх, блін. Хоч, звісно, ось от, наприклад, цього. Та що ж це таке, ядрен батон? Я що? Що, скільки? 650, ви що, серйозно? Ви серйозно щас? Блін. Так. У мене буквально остається минута. У мене буквально минута остається, щоб оббити именно. Щоб. Давай. Ну. Так, у мене, якщо що, ще 660, 665, серйозно, блін, 50 секунд остається.